Ремонт ділянки міста за майже сто мільйонів. Днями Департамент інфраструктури та благоустрою оголосив тендер на проведення капітального ремонту вулиці В'ячеслава Чорновола від вулиці Миколи Карнаухова до вулиці Сергія Бачинського. За це з бюджету міста попередньо планують заплатити дев'яносто вісім мільйонів. Одразу виникає питання, як це планують зробити під час війни, якщо тривалий час міська влада наголошувала, капітальні видатки заблоковані. Як виявилося, зміни до постанови уряду номер п'ятсот дев'яносто тепер дозволяють здійснювати капітальні ремонти.
Нещодавно уряд вніс зміни в постанову номер п'ятсот дев'яносто, де е, регламентував, які типи робіт можуть бути звершені за капітальні видатки. Відповідно, на даний момент місту дозволено, це кожному місту в Україні дозволено, е, використовувати капітальні видатки на ремонт ліфтів, на термомодернізацію та капіталка доріг. Як тільки були внесені зміни, одразу розпочалась робота по визначенню тих проблемних ділянок, де потрібно звершувати роботу.
Та чи справді вулиця Чорновола потребує капітального ремонту? За словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою, із цього приводу до них неодноразово зверталися рівняни і навіть писали петицію, аби там облаштували нормальні умови для пересування маломобільних груп населення. Бо ж нині вони змушені їхати та йти узбіччям або ж по вузьких стежках. Особливо складно це вдається під час несприятливих погодних умов. Окрім того, були спрямовані і аналогічні депутатські звернення. Відтак, за словами Руслана Гудими, причини, аби здійснити на цій ділянці капітальний ремонт, все ж є.
Питання в тому стоїть, що дана ділянка вулиці давно вже потребує ремонту, і навіть була свого часу петиція, яка набрала певну кількість необхідних голосів. Також ми маємо звернення від депутатів, де більше як десять, про питання, коли буде власне розпочати ремонт даної ділянки. І сесійно в лютому місяці нам були виділені кошти на проведення ремонту даної ділянки. Ми провели аналіз даної вулиці, зв'язалися з експертами, які провели вивчення вулиці, її стан. От, він визначений як такий, що незадовільний.
Окрім того, багато рівнян не розуміють, чому ремонт вулиці коштуватиме так дорого. Це ж запитання ми поставили керівнику профільного департаменту. Як виявилося, згідно з розробленим проєктом, підрядник повинен буде не лише відремонтувати асфальтне покриття та зробити тротуар, але й здійснити ряд інших робіт. Від розширення окремих ділянок дороги, аби уникнути заторів, які часто тут спостерігаються, до облаштування зупинок та створення нових світлофорних об'єктів.
В дану суму будуть входити ремонт самого асфальтопокриття, буде створено пішохідні зони, які станом на сьогодні відсутні, так само будуть створені велодоріжки, які так само відсутні.
Облаштування зупинок, облаштування освітлювальних елементів даної дороги, світлофорні об'єкти так само будуть створені.
Також у ході капітального ремонту будуть проведені роботи, які допоможуть усунути проблему частого підтоплення цієї ділянки. Адже в проєктну документацію закладено дві локальні очисні споруди, які зможуть приймати двісті та триста літрів води на хвилину. Саме їх облаштування складає третину вартості ремонту.
Часті і значні підтоплення на даній ділянці, вони так само призводять в незадовільний стан даний відрізок. І там так само в проєкті закладено дві локальні очисні споруди. Сама система очистки, вона є дуже дороговартісна, оскільки ми повинні воду, яка буде прийматися, очистити до певного, до певного стану, яка можна там далі її переливати в інші якісь там чи водовідстійник, чи безпосередньо на інші ділянки.
Водночас, як зазначають в департаменті, оголошена вартість ще не остаточна і може бути меншою.
І враховуючи вартість матеріалів, вартість робіт, це все складено докупи і подано нам вже в проєкті. В проєкті ми вже бачимо в кошторисній частині, бачимо цифру, на яку гіпотетично виходять проєктанти, і вони пропонують нам, і тому ми з такою цифрою вийшли на тендерну закупівлю, що є не остаточною цифрою, оскільки ще тендер, тендер сам не розкритий. Остаточну цифру ми вже будемо бачити, коли підрядники запропонують свої послуги, за які вони гроші готові виконати даний проєкт. Тобто він може бути нижчий, аніж запропонована сума.
Наразі з бюджету міста на ремонт ділянки вулиці Чорновола виділено сорок п'ять мільйонів. І вже базуючись на тому, яку суму запропонує підрядник робіт, департамент інфраструктури та благоустрою або буде просити додаткового фінансування, або ж розподілить ремонт на кілька етапів і продовжить його вже в наступному році. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.